Слава Ісусу Христу! Я коротко, бо справді тема така досить вузька. Вона стосується Національного музею, музею у Львові, є візитації вісімнадцятого століття. І, власне, досліджуючи їх і на пропозицію організаторів конференції, я дослідив, власне, в межах нашої архієпархії от, почаївські видання, є згадки про них, тобто, ну, тут, от як воно там крутиться. І е, в результаті виявилася досить така цікава, знову ж, вузька картина. Я перейду зразу, напевно, що до е, висновків. Е, тільки з тим, що <clears throat> візитатори були дуже претензійні. Є три візитації збережені. Перша, вона не цікава, бо там про книги тільки перелік, які книги були. Друга цікава, тому що там найбільше подається, де книги були видані. І е, третя, це тим цікаво, що коли перейшли ці намісництва від Луцької єпархії, тобто е, Залозці, е, Збараж і частина Збродівського анклаву, е, тоді була Львівська єпархія, зробила візитацію, тобто цих чужих, так би сказати, територій, для того, щоб, ну, показати, що вони вже є свої. Вона також свого роду цікава, вона найбільш інформаційна, але, на жаль, наймен, ну, не, небагато пише про видання самих книг. Але е, цікаво є те, що найперше, популярну, перший висновок, ці видання отримали визнання дуже короткий період. Тобто перше, це була така львівська друкарня, старопігійна, і вона найбільше і всюди, і її були видання. Друге, це Унів, тому що митрополит Атаназій Шептицький її підтримував, і вона також давала. Але Почаїв, якби так сказати, збоку, полегенько трошки, саме завдяки якості видань і такої наближеності до народу, дуже в короткий період часу було досить поширено, це видно з тих візитацій з одної і з другої, тобто як поширюються їх книжки почаївські. Це вдалося, власне, завдяки професійності і підходу до, до простих людей цього друку. І, що цікаво, Почаїв не просто видавав, але він закривав ті прогалини, які не, не мали інші. Зокрема, Ірмологіон, в візитаціях майже в на кожній парафії ірмологіонів не було. І постійно то бракує ірмологіону, бракує ірмологіону. Але от якраз Почаїв своїм виданням, і ця остання візитація, і потім ще кілька було ще пізніших таких, вони якраз закривають ту прогалину, що ірмологіони появляються на звичайних сільських парафіях. Ну і, е, зрештою, якщо так підсумувати це все, ну я говорю про територію саме Тернопільсько-Зборівської єпархії, тобто це наші, е, так, І е, якщо говорити про, про м, таку до сих пір, наприклад, мій, е, моє село Почапинці, Забойки, один парох, є е, книга Почаївського видання, яку люди дуже люблять, тобто вона стоїть в церкві, е, вона оправлена ще з того часу, і всі знають, що Почаївська, що, що цікаво, священник цим дорожить, і взагалі ці Почаївські...
Сучасної, Якщо ви не знаєте, вона сьогодні стоїть тут, та книга.
А, вже сьогодні тут стоїть.
Вона там не стоїть, ви розказуєте.
То, ну, то я здав отцю Віталію. І, і власне, ця любов до почаївських видань, в мене на парафії також є кілька тих видань, я ще не замальдувався, до речі, моя провина. От, тобто вони, вони, крім того, що вони досить потерті, але все-таки, ну, вони інформаційні. Тому, тобто, оце, оця близькість до людей, і це з візитації це дуже добре видно, воно, вона була тут, це через століттями тягнулося.
А що по виборці? Скажіть нам кількість, присутність яких най- найбільше є в парафіяльному житті?
Е, найбільше присутніх це служебники і молитвослови. Є виписано, е, прошу, часослов, часослов двадцять згадок, Тріоді шість і сім разів, це, це конкретно, що згадка, що саме Почаїв. Месал шість разів, Празднія чотири, Община чотири, Октоїк, Требник два рази. Ну, багато просто не було вказано. Требник та й все, але це конкретно згадки, що було саме-саме Почаївське. Ну, от так, коротко. Дякую.